Мир вам, брати і сестри, тридцять другий псалом. Блажен, кому простилось беззаконня і кому гріх покрито. Блажен той, кому Бог вини не залічить і в кого на душі немає лукавства. Як я мовчав, виділи мої кості серед мого безнастанного стогнання, бо вдень і вночі твоя рука тяжіла наді мною, висохла, висохла моя сила, немов під літню спеку. Я висповідав тобі гріх мій і не затаїв провини моєї. Я, мов, признаюсь Господові в моїх провинах, і ти простив вину гріха мого. Тому помолиться до тебе всяк побожний в час небезпеки і під час повені вод великих. Вони до нього не досягнуть. Ти захисту мій. Ти збережеш мене від скрути, огорнеш мене радістю мого спасіння. Навчу тебе я, вкажу тобі дорогу, якою маєш ходити, дам тобі пораду, на тобі моє око. Не будь як той кінь, немов віслюк той нерозумний, що запал їхній треба віжками і водилом гамувати, а до тебе не підійдуть. Великих мук зазнають нечестиві, хто ж уповає на Господа, того огортає ласка. Радійте в Господі і веселіться праведні, і ликуйте всі праві серцем. Ти захист мій, ти збережеш мене від скрути, огорнеш мене радістю мого спасіння. Давид звертається до Господа, каже, ти захист мій. Тому і ми будьмо мудрі, ходімо в дусі і надіємося на Господа, і говоримо всі одноголосно: ти захист мій. Амінь. Нехай так буде.